Всім привіт! Ви на каналі Риболовні пригоди і мене звати Андрійчук Костя. І сьогодні моєю пригодою стане ця гарна річка, це річка Glomma. Ми зараз знаходимося у Норвегії. І саме тут сьогодні я спробую половити а, різну рибку. Я дуже хочу впіймати харіуса, пошукати форель. А також я знаю, що тут є окунь і щука. Але я зовсім не знаю, а буде вона сьогодні клювати або ні. Тому, звісно, подивимось. З вас вподобайка. І поїхали, я буду збиратись і розпочинати ловити рибку. Ось він, друзі, нарешті. Покльовочку я не засняв, але, але ось він. Ріднесенький. Ой, дає жару, дає, дає. Зараз це на ходу. Треба і рибку тримати, і підсак мій спортивний. Так. Так, ось я знайшов до тебе темку, треба постукати. Йо-майо. Ой, гарний, гарний. Так, отут я його буду брати. Він не пішов під кронку. Так, ну йди до мене, йди до мене, мій солодесенький, йди, давай, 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 давай. Я бачу, я тебе бачу. Так, на коліна. По спортивному. Так. Давай, ось підсак вже рядом. Все рядом, давай, рідний, давай. Підсак, давай, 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 ріднесенький, ні, тільки не в траву. Ні, з першого разу не пішов. А ну з другого разу, давай, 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 ріднесенький. Ні, Я знаю, що ти сильний. Ах, не дається, так просто не дається. Ти, ти вроді би зимовий, повинен бути пасивний. А як на гачок потрапляє, то сили в нього хоч відбавляй. Так, харе. Опа, є. Взяв. Взяв підсак. Тепер підняти його. О! Ой, відчепився. Та! Оце я розумію. Оце я розумію. Командна робота. Так. Ну що, зараз подивимося, що в нас цей малий скаже. У мене є спеціальна рулеточка. Зараз ми його поміряємо, щоб було видно. Так. Друже, ну ти в нас десь та сорок п'ять. Я вам його покажу. Ось він. На, ця гарна рибка. Ось він. Дав отакого джазу сорок п'ять сантиметрів. Ну, дуже бадьорий, гарний, боже, який він гарний. Так, друзі, ну що, з вашого дозволу, поки вийшло сонечко, зараз хочу трошечки випити гаряченького чайку, бо погодка, ну, дуже така для вікінгів. То сонце, то хмари. Але в нас за бортом а, десь мінус шість, мінус сім. О, зараз сонечко світить гарно. Я сьогодні приїхав на річушку Glomma половити рибу. Я взагалі знаю, що саме тут є і щука, і окунь, і харіус, також форель. Сьогодні вже третя риболовля, як я сюди приїжджаю. Я вже знав, що тут є харіус. Я заздалегідь поставив мікруху, але я не знав, чи то була така випадковість, або, ну, або точно він тут є і він тут постійно клює. Сьогодні я зловив на рожевого хробака, такого маленького, два дюйми. Я декілька рибалок вже ловлю а, тут саме на Xesta Black Star ес вісімдесят три, а також а, катушка Shimano Stella C три тисячі. Це сама нова Stella в лінійці. Ну, цим комплектом я взагалі ловлю вже годів три-чотири. Класний комплект, тест від одного до двадцяти грам. Я все ловлю, і щуку, і окуня, і судака, все. Зараз ще харіуси. Так що ось така темка про приманки, а також там всю таку річ я трошки згодом розповім. Зараз насолоджуюсь кавою і потім буду знову ловити рибку.
Ось саме він. Такий софтбейт. Льод зійде. Я ще зараз, звісно, перевірю, там туди-туди покидаю, ще й, може, точку зміню. А поки я ловлю, друзі, будь ласка, підпишіться на мій канал. Мені буде дуже приємно. Я починаю цей шлях у Норвегії риболова. А також дізнаюсь про усілякі змагання, які тут можуть бути, бо хочу е, на них по... позмагатись з людьми, які, які тут, ну, досить давно і досить давно рибалять, і перевірити свої сили, свої українські сили, <laughs> так скажемо, на цій водоймі. І також прошу накидати якихось, може, пару варіантів, як гарно приготувати харіуса. Бо сьогодні цього харіуса я хочу з'їсти. Я ще не куштував його, і сьогодні в мене є такий шанс, тому накидайте пару варіантів, а я буду ловити далі, так що побачимося. <laughs>
One hundred gram.
Зараз знаходжусь на дуже перспективній ділянці. Ставлю чотири грама, рожевий силікон. І зараз під самі ножки. Тут різкий свал, тому йому треба під носа прям класти. Зараз подивимось. Є, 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 є рибка, є. Ось він. Ой-ой-ой, гарний, дуже гарний. Ой, що він робить? Дуже гарна риба сидить на гачку.
Напам'ятаю, друзі, палка до двадцяти грамів. Тут великий камінь. Так, він. Це він, це він. Під камінь пішов, під камінь пішов, падлючка. Так, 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 так. Дуже гарна, солідна рибка. Зараз він давить в камені. Це дуже гарний харіус. Ось він, я його бачу. Готую підсак. Давить, давить, давить. Давить в камені, хоче піти. Такс. Такс. Друже, ну-ну-ну, не здається, не здається, просто не здається. Зараз потримаю його трошки на гачку. Зараз. Дуже хоче він піти в камені, але я йому не даю. Так. Дуже-дуже хоче цей камінь, камінь. Але мені, мені його треба сюди, сюди вивести. Ось він, я його, бачите? Гарний, гарний дружочок, гарний, так. Просто не дає мені шансів. Просто не дає. Рука доволі вже втомилась тримати гарну рибку на гачку. Так, ось він, вон, вон. Гарний який. Хлопчина гарний. Так, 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 так. З, одно, з одного боку хочеться дати йому погуляти, але я бачу, яке тут каміння велике, і він може просто перетерти шнур або флюр об каміння і просто піти. Я його тримаю десь, десь біля пів метра від поверхні. Не даю, намагаюсь не дати йому піти в каміння, але сил в нього гораздо більше, ніж у мене. Просто гораздо більше, ніж у мене. Так, ось він обійшов каміння, і тут в мене вже точно буде шанс його взяти. Ось на мілину він пішов. Так. Так, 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 так. Ох, не дає, не дається, не дається, просто не дається. Просто він мене тягає туди-сюди, як, як малу дитину. А в мене палка до двадцяти, друзі, до двадцяти грамів. Опа. Так, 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 так. О, забоявся мене, забоявся і пішов. Так.
Ви просто подивіться, монстр. О, я бачу. Опа! Є! Він в мене в гачку. О! Боже, боже, друзі, ви тільки подивіться на цю рибку. Ви тільки но подивіться. Ви тільки но гляньте на цього монстра. Просто, просто кабан. Просто кабанейро. Дуже гарний. Вау! Фух! У мене емоції. Емоції просто бомба. Десь хвилин п'ять боротьби. І ось цей гарний, гарний, гарний харіус на березі. Емоції просто зашкалюють, друзі. Вау! Як би прикро не було, але таку гарну рибу треба звільняти і давати їй шанс на життя. Такого красеня за кіло. Вау! Звісно, емоції мене просто переповнюють. Це була ну дуже-дуже сильна, гарна риба. А взагалі я був на відсотків <laughs> сто сто один впевнений, що саме тут я її зловлю, тому що тут а, велика глибина, а також біля мене така споруда, як мост. Тут а, на точці є течія, також гарна глибина, десь приблизно метри два. Я, звісно, поставив а, джиг, силікон, на який вже до цього моменту були покльовки. Така делікатна проводочка, просто по дну тиц, тиц, тиц. І на якийсь момент на паузі він хапає, ну і далі ви вже бачили. А саме харіус, о, я бачив, ще один сплеснувся. Харіус така риба, яка а, стоїть і їсть завжди-завжди проти течії. Тому приманочку потрібно давати йому дуже обережно. А також друге правило – це тиша. Тому зараз я записую цей е, момент і намагаюсь говорити тихо, тому що зараз я ще хочу половити тут. Потім дам, звісно, точці віддихнути, можливо, нова рибка стане.
Тому зараз а, ще декілька хвилин просто перепочити, тому що рука просто втомилась його тримати. І далі ловимо, далі працюємо. Так, друзі, ну що, п'ять хвилин я перепочив. А зараз спробую ще раз. Можливо, тут стоїть ще рибка. Не, недалекий закид. Облавлюємо а, ближню акваторію. Кладемо тихенько. Намагаємось покласти йому прямо під рота, вгадати цю точку. Так. Так, на дно впало. Декілька підривів. Пауза. Є рибка, є. Є ще одна на паузі також. Невеличкий, зовсім невеликий, але... Але бадьорий. Вау, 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 що він робить? О, Боже, це маленька рибка. Грамів двісті. А, зійшов. Зійшов дуже сильно, дуже сильно я його форсував. Не потрібно було. Можливо, розігнув гачок. Гачок. Зараз подивимося. Ні, гачок в порядку. Фу, дуже я його форсував. І за це я поплатився. Ще один закид. Ще один, звісно, закид. Ще разок спробуємо. Зараз попав а, в зворотню течію. Можливо, там є ще активний харіус. Опа, сидить. Є. З'їв. Є, є, є. Невеликий, але є. Доїв, доїв. Я прям відчував. Так, так, так. Ого, ого. Ого. Так, вже недалеко, вже біля мене. Так. І його так само через підсак. Давай, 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 малий. Оп, оп, випав, випав з підсаку. Є. Зовсім невеличкий, але клас. Друзі, трошки зменшив вагу, поставив а, два грамчики і ось такий гарнесенький наступний харіус клюнув.
Клас, така мала селюдинка. <laughs> Тому зараз, звісно, його недовго мучаю, відпускаю і продовжуємо. Давай, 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 давай. Опа! Маленький. Ну. Давай, давай. Опа, пішов. Друзі, ось моя рибалка добігла кінця. Я за сьогодні дуже втомився. Половив рибку. Дуже а, наповнився емоціями на наступну неділю. Хочу ще повернутись, ще спробувати. Але ну що робити, треба їхати додому. Тому вам велике дякую за перегляд. Ставте велику вподобайку за великого Харіуса. І, звісно, до зустрічі на наступній рибальці. Всім па-па.